Родзинка міста Івано-Франківськ готується до новорічно-різдвяних свят. Традиційно проведуть шістнадцятий міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях». Цьогоріч його відкриватиме українська артистка Тоня Матвієнко, а участь у концертах візьмуть більше півсотні колективів з різних куточків України та світу.
Дуже важко було скласти програму, тому що як ніколи цього року було дуже бажаючих багато е, прийняти участь у фестивалі. Ви знаєте, що фестиваль е, вже транслюється по цілому світу. Е, окрім того, що е, перший день відкриття це буде двадцять шостого грудня. Тоня Матвієнко е, запрошена на відкриття після літургії, після урочистого відкриття буде е, присутня наша народна артистка України Тоня Матвієнко.
Долучаться до «Коляди на Майзлях» колективи зі Швеції, Румунії, Канади, Португалії, Польщі, Хорватії та Італії.
Наші міста-побратими, і це будуть, звичайно, вони в онлайн, а вона з нашого міста, з нашого, з нашої країни це учасники Київ, Львів, Харків, Рівне, Кривий Ріг, Запоріжжя, Хмельницьк.
Загалом фестиваль триватиме упродовж двадцять шостого — двадцять дев'ятого грудня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».